Сьогодні в Мукачеві говорили про внутрішній стан людини, просто і без пафосу. Центр розвитку та гармонії енергії життя відзначив першу річницю своєї роботи. А замість урочистостей – жива зустріч. За рік роботи центр став місцем, куди звертаються з різними запитами – від особистих переживань до сімейних і кризових ситуацій. Саме сьогодні команда підбиває перші підсумки своєї діяльності.
Сьогодні ми святкуємо річницю нашого центру, Центр гармонії і розвитку «Енергія життя». Нам виповнився рік, і це був такий цікавий рік, тому що пророблено дуже багато роботи. На початку, коли ми його створювали, ми хотіли, щоб це був простір, де кожна людина, яка прийде сюди, чоловік, жінка, дітки, щоб кожна людина прийшла і вона почувала себе у безпеці, у затишку, у комфорту, у довірі. Тому що коли люди звертаються до нас у центр, це насамперед про довіру.
Під час зустрічі свої напрями представляли фахівці, які працюють з різними психологічними напрямами. Кожен із них говорив про власний досвід та важливість індивідуального підходу.
І сьогодні я тут для того, щоб відсвяткувати річницю цього причудового міста, де надається людям неймовірна допомога. Я точно знаю, що за цей рік було дуже багато різного, і хорошого, і не зовсім. Так? Дуже багато випробувань стояло перед центром. Але я вважаю, що центр справився з цим на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Чому я залишаю один відсоток? Це для того, що нам завжди є куди рости.
Окрему увагу цього дня приділили темі війни та її впливу на психіку людини. Фахівці наголошують, підтримка потрібна не лише тим, хто на фронті, а й тим, хто чекає вдома.
Я дуже рада, що я є запрошеним спікером на даному заході. Чому? Тому що я є дотичною, бо було відкриття рік тому, і теж я мала честь бути присутньою. І знаєте, в даних умовах відкрити такий центр – це одне, а проіснувати і успішно – це дуже круто. І знаєте, зараз такий непростий наш час наших подій, так? Я думаю, що дуже важливо зараз і давати якісь психологічні поради, психологічне консультування саме військовим. Можливо, я зможу бути так само дотична, як нутриціологиня, щоб надати якусь допомогу не тільки з психологічної точки зору, а і з своєї професійної.
Психологічна допомога військовим для багатьох не просто робота, а особиста історія. Дехто з них добре знає, що таке чекати рідних з війни і жити в постійній тривозі.
Я сама дружина військового, мій чоловік прослужив тридцять років, мій син зараз в даний момент теж військовий, і я, як ніхто, знаю цю всю кухню, скажімо так. З задоволенням би хочу розпочати працювати вже з військовими, тому що я проходила вже курс навчання. От, в мене вже є досвід. Чоловік мій у двадцять другому році був майже весь рік на війні. Я після того, як він повернувся, це був такий дуже тяжкий період для нас, але ми з цим справилися.
І я розумію, як ніхто, що ну, це проблема реально є, тому що коли чоловіки повертаються звідти, вони вже інші люди. І до них треба інший підхід, треба багато терпіння.
Серед гостей і ті, хто прийшов почути фахівців наживо.
Випадково стала гостею цієї події. Хочу сказати, що дуже мені приємно, що я сюди попала. В очікуваннях приємних емоцій. Тут буде сьогодні багато цікавих спікерів, які будуть розповідати, надихати нас і давати якісь поради.
На завершення зустрічі центр підготував подарунки для гостей, сертифікати на знижки, психологічні консультації. Адже турбота про ментальне здоров'я – це процес, який починається з першого кроку.